Да. Ми боремось за наших рідних, за Азов, який 3 роки в полоні, по-чесному.
Це вас там чоловік, брат, хто?
Да, ми боремось за наших всіх рідних і всіх чужих хлопців, які тепер стали для нас не чужими. Ми чекаємо їхнього повернення і говоримо всьому світу про нашого ворога, як він поводиться з військовополоненими і з безвісти зниклими. Да, а в тому числі Азов, це дуже важко і це дуже жорстоко. І ми нагадуємо всім.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а ви тут як часто проводите акції, щоб людям сказати, щоб підходили і підтримувати?
Щосуботи на території міста Вінниця на різних локаціях.
Різні локації, так?
Да.
А локації ваші, якщо, наприклад, буде наступна, де ви повідомляєте?
В нас є канал, телеграм-канал, нас дублюють місцеві там медіа, різні групи, теж канали, то в принципі на місцевому.
Я зрозуміла. Добре, насилайте ще й 33-му, ми також будемо повідомляти. А вас звати як?
Катерина.
Дякую.